Українські хірурги опанували технологію протезування, якої не було в Україні до повномасштабного вторгнення. Мова йде про остеоінтеграцію. Це коли імплант вживляють у кістку, а вже до нього кріплять протез. Ця технологія підходить лише для дуже важких поранених і тих військових, кому неможливо зробити протез класичним способом. Як ставлять на ноги тих, кому ще недавно українська медицина не могла допомогти, кореспондентка ТСН Ірина Маркевич бачила.
Добрий день.
Доброго дня, Сергій. Заходьте, будь ласка, сідайте.
У Сергія висока ампутація руки. Понад 9 місяців тому на Донеччині в нього влучив уламок танкового снаряду. Множинні поранення спини, легенів, відірвана рука. Поранення були настільки складними, що, аби врятувати піхотного снайпера, його оперували кожні 2-3 дні впродовж місяця.
Декілька було скорочень самої культі, бо вона ще була отакою. І 10 операцій, навіть 12, здається, і вона трошки залишилася.
Коли кукса така коротка, то щоб зробити класичний протез, треба змайструвати масивну конструкцію на плече. Вона тримається на ременях, що натирають, і протезом складно користуватися.
Більшість пацієнтів відмовляється, це вже практика показала, від взагалі носіння такого протезу, який би він крутий не був, навіть якщо це там дорога біоніка там і так далі. Тобто людина прагне отримати такий протез, а коли починає його вдягати, відмовляється і просто він там на поличці цей протез стоїть.
Сергію потрібен не просто протез, а функціональна штучна рука. У нього дві головні цілі – впевнено тримати на руках свою третю, нещодавно народжену дитину, а також стати інструктором у навчальному центрі.
Я далі йду служити 100%, без варіантів.
Сергія готують до остеоінтеграції. Хірург Олександр Галузинський пояснює, що відбуватиметься на операційному столі. У короткому залишку кістки руки спеціальними інструментами зроблять різьбу і встановлять імплант.
Він закручується. Він закручується. Таким чином він буде у вас зафіксований.
На цей імплант після заживлення і буде одягатися протез. Сергій вже в операційній. Вся операція проходить під контролем рентгенапарату. Ось його зараз підсунули до операційного стола. Це робиться для того, щоб імплант у кістці не відхилився ані на міліметр. На екрані видно, як імплант входить у залишок кістки.
Увага! 4-5 поворотів і зупиняємось. Зараз найвідповідальніший момент.
Українські лікарі оперують під наглядом Рікарда Бранемарка. Це найвідоміший шведський хірург-ортопед. Його батько Пер Інгвар Бранемарк започаткував використання титанових імплантів у стоматології. А вже син продовжив справу, але в травматології.
Перші імпланти при ампутованій кінцівці ми використовували у 1990 році, а в руку вживляли такий імплант у 1994-му. Пацієнти ними можуть користуватися все життя, але це можливо в поєднанні хороших хірургічних навичок і успішної реабілітації.
Рікард Бранмарк наголошує, що цей метод можна використовувати тільки коли пацієнту не підходить традиційне протезування. У методу є свої покази і протипокази.
Якщо можна обійтися без операції, треба обходитися без операції. Якщо можна обійтися без імпланта в тілі, то треба обходитися. Але якщо у пацієнта коротка кукса, і сам протезист каже про те, що я не спротезую нормально, або пацієнт розуміє, що він не буде тим користуватися, тоді лишається тільки один шлях – остеоінтеграція.
Нині в Україні остеоінтеграцію пройшли вже 17 військових. З них дві операції на початку січня українські хірурги зробили самі, без допомоги західних колег. Ці хірургічні втручання складні, дороговартісні і держава їх не оплачує. Імплант коштує від 20 тисяч євро і гроші для кожного військового збирає благодійний фонд. За цим QR-кодом ви можете доєднатися до збору.
По кількості звернень у нас десь 3-4 операції на місяць вже записано, і ми нікому не відмовляємо. Ми беремо на операцію, не чекаючи збору.
Чим раніше поранений стає на ноги чи починає працювати плечем, залишком руки, тим успішнішою буде реабілітація.
Період часу забираю ногу і на декілька ходив до
У випадку Сергія Коцюби було згаяно майже 1,5 року. Після високої ампутації ноги у вересні 22-го він пройшов традиційне протезування, але ходити так і не зміг.
Максимально незручно. Дуже сильно давив. Банально зібратись вийти в магазин мене займало мінімум півгодини. Я намагався, але не виходило.
Довелося відмовитися від звичайного протезу і пройти остеоінтеграцію. Імплант же вріс у кістку, і Сергій вперше одягає новий протез.
Ця процедура скорочується з півгодини буквально до 10 секунд.
Звісно, нова сторінка. Звісно, тут треба більше уваги приділяти побудові протеза, щоб правильно було. Тут трошки є відмінність від того, коли є приймальна гільза і коли її немає. Бо у кожного пацієнта індивідуальне це положення, фізіологічне.
Поки Сергію дозволяють тільки постояти на двох ногах. Зрозуміти, чи є больові відчуття, навантаження мають бути поступовими.
Ти бачиш, як ти можеш
Шок.
Ми зустрічаємося через 2 тижні. Сергій займається з реабілітологом.
Відчуваю різні види поверхні, твердіше, м'якше. Відчуваю, коли є якісь нерівності.
І це його перші кроки на двох ногах майже за півтора року. Він ще спирається на милиці, бо мозок настільки відвик від ходи, що ледь сприймає нову реальність.
Сама велика різниця – це те, що я взагалі його відчуваю. Даже по фантомних відчуттях в мене нога як майже завжди зігнута. Коли я на протезі, ну, не знаю, якось діє на мозок і вона випрямляється і відчувається майже як своя, як здорова.
Ще трішки тренувань, і Сергій мріє про звичайну прогулянку містом, коли можна просто йти, не думаючи про кожен крок. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.